І так, привіт, радіолюбителі. І що сьогодні? Ось, ну, передивився багато відео радіолюбителів професіоналів. Ну, вони не знімають, взагалі я не побачив жодного відео на їхньому каналі про те, з чого, ну, як виглядає всередині розібраний транзистор, неважно, робочий чи не робочий, ну, неважливо який. І так, підписчики групи "Електрик простенький схеми для початківців" і також мого каналу "Це для новачків", котрі ну, знають, що це транзистор біполярний або польовий. Ну, бачать лише ці три контактики і такий заманчливий корпус китайського виробництва. Ну і китайського, і оригінал. Ну і так. Як взагалі виглядає сам транзистор? Є два види транзисторів. Кристал полупровідниковий посередині, або ж із малесеньких діодів. Ну, бачите, можна лише під мікроскопом, на жаль. І все. Ну і так. Як він же ж виглядає? Ось маємо. Всередині ми маємо кристал, переламаний на дві частинки. Ось так то. Ну, це напівкристал, напівдіод. Діодний. Ми бачимо всередині вивод. Ось цей от. Всередині вивод з'єднується з цим от. Ну, це вроді або база, або колектор був. А цей покажу вам зараз ножкою іншого транзистора. Так. Ось цей от вивід, ось це йде на цю частинку крайову. А ось це вже друга половинка, верхня частина транзистора. Йде вже ось так. Зараз покажу, як це все я розібрав, щоб вам показати. Ось як це. Ось так це був зібраний. Так от транзистор.
Розібрав для того, щоб вам показати і роз'яснити, можливо, для когось. Хтось, хто хоче, тот зрозуміє. Ну, якщо вам не понятно, можете взагалі і не дивитися, лише перемотати. З перемоткою і все, тоді цікавого не буде. Ну, ці всі напівпровідникові кристали, всі вони під любу частоту задану на імпульсному блоці, ну, транзистор IRF 840, там же ж кристал. У <coughs> кристала є швидкість генерації, це швидкість генерації частоти, ну, задана 35 кГц. Він буде генерувати ту частоту зі швидкістю світла. Швидкість світла, то можна почитати в інтернеті про надвелику швидкість генерації. Якби не було цієї генерації надшвидкісної, якби не було генерації світла, то взагалі ні одна музика, ні один усилитель би не запрацював. Були би великі помехи, шуми і так далі. Нічого би конкретно не робило. А так все робиться на великих швидкостях. В клубах, у нічних і так далі, на концертах. Під час сильних басів у вас відчуття таке, ну, якби хтось, ну, не знаю, як це сказати. Мабуть, суперово для когось відчуття, що аж груди трясуться, так би сказати. По тому, що під час басів або під час удару барабанами, великих ударів барабанами. Тому що іде надвелика генерація в той момент. Генерація зі скоростю світла. Якби транзистори не працювали б зі скоростю світла, то ні один комп'ютер нічого би не робило, ні телевізор. Ну, телевізор ще можна включити і через великий півкіловатний ТСТ трансформатор. Потому що для кіноскопа, ну, потрібна ж велика напруга для чіткого зображення і оброблення того всього.
Вам знайомий звук, коли включаєте телевізор. Звук, ну, як іскри, коли блискавка. То по тому, що строчений трансформатор генерує частоту зображення під ту, під яку задає транзистор. Ну і, звісно ж, під ту, яку настроєний. Транзистори з імпульсних блоків живлення від телевізорів, вони не дуже мощні. Ну там же ж польові ІРФ теж стоять. Ну, найбільше 80 Вт, не більше. Для телевізора вистачає. І ще є здатність цього кристала від великої напруги або від перегріву взриватися. Ну, якщо температура до 150 градусів нагрівається ТДА 7294, ну, люба мікросхема, то вона ну, зривається. Я ще взагалі-то, ну, не пробував, і, ну, і теж погано, коли щось зривається. Ну, ось так тож. <coughs> Шановний телеглядач, підписчик і новенький, можливо, ти щось, якусь ідейку підкинеш. Чекаю ваших нових ідей, шановні друзі, підписчики мого каналу, моєї групи. Можливо, щось ви новеньке придумаєте і додаєте в групу. Ну, буду чекати. Не забувайте підписуватись на канал, також і в групу. Якщо сподобалось, пальці вверх, ну, ставте лайк, якщо непонятно для когось, не зрозуміло. На все добре, до побачення.